Крутити колесо фортуни. І першою командою, яка буде крутити, команда жовтих! І крутити буде асистент Аня! Вам випадає. Будь ласка, жовті, відійдіть. Плюс п'ять балів! Сині стаємо сюди. Сині стають біля червоних. Туди. Добре. І наступною буде крутити команда. Команда зелених! Зелених. І крутити буде... Де аніматор всі? Аніматор Максим! Асистент Максим. І вам випадає. Випадає. Команда присідає десять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наступною буде крутити команда. Команда синіх! Пожалуйста, там ще аніматор є. А де всі? Добре. І крутити буде аніматор Софія. Команда присідає десять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наступною буде крутити команда. Команда помаранчевих. І крутити буде асистент Ліля. І вам випадає, обирайте банс на завтра.
І наступна буде крутити команда. Команда червоних! І крутити буде аніматор Василина. Червоні, зробіть назад пару кроків. Червоні назад. І вам випадає. Шш. І вам випадає. Обираєте бант на завтра. І останньою команда, яка залишилась, це команда фіолетових. І крутити буде Марта. Марта! І вам випадає. Випадає. Підказка на фотоквест! А зараз всі роблять пару кроків назад. Маша, А зараз всі роб... А зараз всі роблять пару